Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні готуємо Zuckerkuchen, відомий цукровий німецький пиріг. У велику миску всипаємо 500 г борошна та робимо лопаткою ось таку лунку. В цій лунці ми будемо робити опару. 350 мл теплого молока вливаємо туди та всипаємо 7 г сухих дріжджів. До речі, замішувати опару та тісто будемо в одній мисці. Цей спосіб ще використовувала моя бабуся, дуже зручний. Від загальної маси цукру 2 столові ложки додаємо в опару. Все гарно перемішуємо, щоб цукор розчинився. Накриваємо харчовою плівкою або кришкою та ставимо на 20 хвилин, щоб дріжджі почали працювати. Тим часом змішаємо сухі інгредієнти для тіста: 15 г кукурудзяного крохмалю, пів чайної ложки солі та 4 г розпушувача для тіста. Пройшло 20 хвилин. Ось з'явилася така пінка, значить дріжджі активні. І можна замішувати далі тісто. Далі підготовлену суміш додаю до борошна і всі сухі інгредієнти перемішую ось так, як на відео. Такий спосіб замісу тіста дуже зручний. Мені подобається тим, що все замішується в одній мисці. До речі, друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Далі одне куряче яйце трохи збиваємо та додаємо до опари. Туди ж всипаємо 100 г цукру без 2 столових ложок, які використали для опари. Туди ж додаю 100 г м'якого вершкового масла. Все перемішую добре лопаткою і нею ж починаю замішувати тісто. Як бачите, тісто доволі рідке. На цьому етапі можна його почати замішувати за допомогою міксера і вінчиків для замісу тіста. Або якщо у вас немає таких вінчиків, можна місити руками десь 5-6 хвилин. Накриваємо тісто харчовою плівкою або кришкою та ставимо в тепле місце підходити на 1 годину. За годину тісто збільшилось в об'ємі в 2 рази. Я його не обминаю, а ось так обережно лопаткою викладаю в підготовлену форму. Форму застеляю пергаментом та гарно змащую вершковим маслом.
Обережно розрівнюємо тісто лопаткою по формі, накриваємо плівкою та ставимо в тепле місце підходити на 1,5-2 години. Щоб тісто краще підходило, його можна поставити у вимкнену духовку з чашкою кропу. У мене пройшло 1,5 години, тісто дуже добре піднялося. Далі за допомогою олії треба зробити невеликі отвори по всьому периметру пирога. Це зручно робити, обмакуючи кожен раз палець в олію. Заздалегідь нарізаємо 60 грамів масла на 20 невеликих шматочків і занурюємо їх в підготовлені отвори. Таким способом готують Zuckerkuchen в Німеччині, але я чула ще про один спосіб, коли масло перетирають разом з цукром і посипають зверху пиріг. Далі сумішю цукру з ваніліном посипаємо верх пирога. 60 грамів буде достатньо, щоб пиріг не був приторно солодким. За бажанням можна зверху присипати кольоровим цукром. Все, ставимо випікатися у розігріту до 170 градусів духовку на 25-30 хвилин. Подивіться, яка краса, його вже хочеться скуштувати. Але за традиційним німецьким рецептом зверху пиріг поливають гарячими вершками. На цей об'єм я використовую 200 мл гарячих вершків. Щоб вершки запеклися, а пиріг гарно просочився, ставимо його у духовку запекатися ще на 10 хвилин при тій самій температурі. Знімаємо відразу форму та даємо пирогу трохи охолонути. Подивіться, яка смакота в нас вийшла. Ніжне, м'яке, пухке тісто з цукровою скоринкою. Zuckerkuchen – це смачний і простий у приготуванні десерт. Він сподобається всім, хто любить солодку випічку. Ідеально підходить для чаювання, зустрічей з друзями або як солодкий акцент до сімейної вечері. Дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Подивіться, яке м'яке та пухке тісто, як хмаринка. А вершки надають йому вологості та ніжного вершкового смаку. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цей Zuckerkuchen, німецький пиріг, та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!